Ми починаємо другу премію DOU. Цьогоріч сайту виповнюється двадцять років.
Я вітаю спільноту DOU від спільноти ДрукАрмія. Ви знаєте, що заснував друкармію це Євген Винов, він айтішник, той самий майор Чорнобаєв. На жаль, по об'єктивним якимось обставинам він не зміг сюди появитися. І буквально, якщо там розглядати нашу діяльність, то ми так само, як і спільнота DOU, двадцять чотири на сім з військовими, а це порядка півтори тисячі виробів, десять тисяч принтерів, одинадцять мільйонів виробів в минулому році на фронті, двісті вісімдесят тонн віддрукованих деталей. Буквально, буквально в минулому місяці ми встановили такий черговий рекорд, бо йдемо вище і далі, тридцять шість тонн – це півтора мільйони виробів на фронт. Тому якщо ми будемо доєднуватися до цього руху, це, по-перше, ми зробимо набагато легше просто роботу військових на фронті, тому що вони там двадцять чотири на сім, а ми тут маємо бути в тилу і бути їхнім тилом теж двадцять чотири на сім. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Дякуємо вам всім за вашу роботу.
Шановна спільнота, я хочу всіх привітати з цією відзнакою. Ем, в цій відзнаці е, кілограми всіх, хто друкує кожного дня для фронту. Тут всі кілограми, тут всі зірвані спини кураторів, тут всі недоспані години розробників. Окрема подяка дружинам розробників, які їх не пиляють, навпаки, підтримують їх у тому, що вони витрачають е, години вночі, коли вони мають бути з сім'єю, або, в принципі, ввечері, коли вони мають бути з сім'єю, вони витрачають їх на те, щоб покращувати друкармію, робити її кращою. В принципі, приємно отримувати подібні відзнаки, розуміючи, що ми дійсно робимо щось важливе, тим більше бути в пулі таких дійсно корисних сервісів від айтішників, як Deep State, або Social Drone, або Фонд Коло. Вітаю вас всіх з цим. Я, звичайно, розумію, що це дрібничка, але дрібничка приємна. Ось так що Мої вітання всім. Працюємо далі. В нас ще дуже багато роботи. У всіх у нас, у всіх е, тих, хто долучається до друкармії. Якщо ти все ще не долучився до друкармії, будь ласочка, е, переходь на сайт, реєструйся, купуй собі принтер, або, мабуть, в тебе є паяльник, підключайся, паяй. Або, якщо, в принципі, ти вперше про це чуєш, ось ку ар-кодик можна закинути на прес-автоматні вироби. Так, також ми розвиваємо цю тему. Е, всіх вітаю, всім гарного, гарного вечора і друкуємо перемогу разом.
ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!